Доброго ранку. Ми вже на грибочках в лісі. Будемо провіряти сьогодні наші місця. Вже кінець жовтня, листя опало вже багато, але ще така золота осінь триває. Тепло, плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Може, якісь грибочки будуть, і от дивіться. Який красунчик. Давай, зриваємо його. Ого. Фу-ху. Клас. Погали гриб. Твердющий. Ну що, йдемо далі? Ми вже підназбирали трошечки опеньок. Поки там ішли такі гарні, молоді, просто ідеальні. От чуть-чуть тут нижче в мохах. Ну і зараз білу точку перевіряємо. І перший вже є. Леночка ходить там. Тут білесенький наступний. Грибочки є, виявляється. Думали, вже кінець сезону, слухайте, за вікном. Листопад місяць вже на носі.
Отаке чудо. Спочатку йшла і його пройшла. Потім думаю, що це таке жовте, ніби й не листок. Це просто білий гриб, який лежить губкою догори. Здається, а як його звідси вирити тепер, я просто не знаю. Він просто в землі. Mm. Так. Зараз буду його рити. Так, вирила я з землі оцього замазуру. Зараз буду думати, що з ним робити. Як його почистити? От, і поки йшла, ще побачила одненький. Правда, вже погрижений. І знову весь в землі, звичайно, але такий, я думаю, навіть на сушку. Може бути. Трошки під'їджений. Не знаю, трохи він непрезентабельний. Зараз подивимося, що Юрчик скаже.
Леночка там збирає. У мене тут наступні, дивіться. Ще маленький, і тут такий красавчик. Просто. Опа. Дивіться, який гриб. Ну. Така гарна стежина. Там Оленочка знайшла гриба. І тут ось так, попри стежинку. Осінній білий грибочок. Такий тверденький, молоденький. Файно, слухайте, молоді гриби пішли під кінець жовтня. Здається, ще якась хвиля остання, напевно. Тиждень тому не було стільки молодих.
Ось він, красунчик. Такий засохлий. В лісі дуже сухо.
Щось наполовину висохли насправді.
Сьогодні грибочки так, по одному більше ростуть. Нема такого, що там один-два разом. Ну, який немалий. Яка ніжка гарна. Зараз підріжемо його гарно тут. Знизу якийсь жовтенький трошки. Буває, що так трошки ніжка в нього підгниває, чи що, це не знаю. Зазвичай там обрізається сантиметр два і вже нічого нема. Отакі гарні осінні. Не встиг я відійти від того грибочка. Наступний, дивіться, який. Але так, щоб зразу побачити два, то важко. Щось так, знаєте, трошки на відстані один від одного. Але це гриб. Клас. Такі твердющі всі. Жодного хробака. Супер.
Він аж тріснув. Він просто тріснув. Сухо, дуже сухо, так. Такий грибочок. Такий грибок. Сивий. Такий непогано. Я таке хочеться їм листя зараз, бо тут, де багато гілок, щось нічого немає. Тут вище починається трошки листяних дерев більше. І результат.
Такий трошки темніший ліс заліз. Бачите, там сонечко світленько було, тут темніше. Думав, може нічого тут не буде, бо рідко тут попадались гриби, але... Але, але, дивіться, які два богатиря між каменями проросли. Такі твердющі, що їх між тих каменів витягнути треба. Цей взагалі... О, витягнувся. Дивіться, як він. Бачите, який плоский між каменями ріс. Але хороший грибок. А тут бочечка. Оп. Майже не тримається. Така дуже файна. О! Два гриба. Ну, супер. Бачу, дивлюсь вверх, але нема тут більше. Такий підйом серйозний, зараз будемо лізти трохи вверх.
Друзі, я підійшов до своєї найулюбленішої грибниці в цьому лісі. Тут минулого року були гарні такі самі більші, самі товсті грибочки. І ось вони мене чекають і цього року. Трошки змістились вони на п'ять метрів десь буквально. Минулого року там були на полянці, а сьогодні тут. Подивіться, які суперові гриби. Гляньте, які більші, а там ще є. Зараз покажу. О, сухенькі такі класні. І тверденькі, і великі. О! О, то вже гриб. На сушку просто. Та ви що? Що, йдемо за третім і за четвертим. Дивіться, тут такий середній, трошки молодший гриб. О. Але він би був теж більший. Бачите, яка ножка файна в нього. Теж би виріс хороший. Ну, йдемо за четвертим вже тепер, йомаю. Трошки їх виростало тут. Тут зараз чотири гриба, як ті десять маленьких. Оп, але не впасти. А цей вже тут на опушці виріс, де я і збирав минулого року саме це місце. О, такий світленький його. Трошки вже сонце вижарило. Трошки старший, але файний, дуже файний. Отак. Так все гарно попідрізав, бачите, все чистенько має бути там, щоб вдома тільки їх косметично почистити і помити, і все. Або зразу на сушку. Тобто навіть часу не приділяти багато, головне, тут все гарненько чистити, відрізати корінці і землю, щоб не було потім проблем. Все, йдемо. Їдемо на іншу точку, ще перевіряти іншу грибницю.
Може, і найбільший за сьогодні. Е, постояв вже трохи. Шкода.
Така картина на сонечку. Подивіться, який красунчик. Просто красень. Так сонечко звідтам попадає. Гарно.
Але гриб. Розмір хороший, класний. Темний, осінній. Йдемо далі.
Так, це я розумію. Король сьогоднішнього дня. <laughs> Просто грибара. Гляньте, який. Під ялиновою гілкою. Угу.
Швидше за все, блискавка вдарила в дерево. Це дуже схоже.
Останній лісочок дуже гарний. Тут просто така правдива золота осінь. Чи не останній на сьогодні білий гриб? Ох, який він свіжий. Та ви що? Дивіться. Ось Юрчик буде злитися, бо він пішов шукати гриби. Я сказала, що просто буде гуляти. Ну так от.
Такого пеньочки назбирали трохи. Дивіться, які гарні. На маринадик. Ммм, маленькі, файні. І білі. Ну так, пів відра. Ну цей великий такий файний, а тут, а тут менші такі тверденькі. Коротше, закінчуємо, напевно, сезон на цьому. Такий грибочок в кінці ще попався. Та й таке. Наразі до зустрічі.